Злиття Святого Духа та покаяння серця, від П'ятидесятниці до пророчих глибин подія, що знаменує народження новозавітної церкви, розгортається на сторінках Діянь апостолів у другому розділі. Згідно з обітницею Ісуса Христа, даною перед Його вознесінням, на апостолів злинув Святий Дух, сповнюючи їх силою для звершення великої місії, розбудови Божого Царства на землі. Саме в день П'ятидесятниці, великого юдейського свята, апостоли, щойно переображені вогнем Духа, виходять на проповідь у самому серці Єрусалиму. Вони звертаються до натовпу, серед якого було чимало тих, хто ще нещодавно вимагав розп'яття Христа. Тепер же, наділені надприродною сміливістю, учні впевнено свідчать про Воскреслого. Проповідь Петра і реакція народу. Кульмінацією цієї першої апостольської проповіді стають слова апостола Петра, що пронизують саму суть свідомості слухачів. Звертаючись до величезного зібрання паломників з різних країн, він безстрашно проголошує: «Отже, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви». Дії друга тридцять шість. Ці слова, мов гострий меч, мали б, здавалося, зіпсувати святкову атмосферу. Петро прямо звинувачує народ, націю в цілому, у відкиненні та розп'ятті Месії. Він наголошує, що Бог своїм актом воскресіння та вознесіння підтвердив божественність Ісуса, Його владу над усесвітом. Навіть ті, хто особисто не голосував за страту, ставали співучасниками через свою невіру. Реакція людей була миттєвою і глибокою. Писання свідчить, що, почувши це, вони серцем розжалобілись, Дії друга тридцять сім. Це не був просто емоційний сплеск чи тимчасовий жаль. Це був глибокий докір сумління, усвідомлення власної провини та недостойності перед Всевишнім. Їхнє питання, звернене до апостолів, що нам робити, мужі браття, свідчило про народження справжнього покаяння. Петро дає чітку відповідь: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа». Дії друга тридцять вісім. Це було виконання слів Христа, який обіцяв, що Дух Святий, прийшовши, докорить світові за гріх. Найбільший гріх людства – це не вбивство чи крадіжка, а невіра в єдиного Сина Божого, що прийшов заради спасіння. Робота Духа Святого полягає саме в тому, щоб докорити, звинуватити людину в її гріховності, аби її серце стало готовим запитати: «Господи, а що ж робити?» Лише тоді, коли серце буде докорене, воно зможе прийняти найбільший дар – самого Святого Духа. Скрушене серце, жертва, бажана Богові, цей стан докореного серця є лейтмотивом усього Святого Письма. Цар Давид, людина за серцем Божим, пережив подібний докір. Хоча він жив майже бездоганним життям, у його біографії була жахлива помилка, гріх перелюбу та вбивства.
Думаючи, що все приховано від людей, він не врахував всевидячого ока Бога. Господь посилає до нього пророка Натана, який, подібно до Святого Духа в день П'ятидесятниці, виконує функцію викривача. Він прямо говорить могутньому цареві: «Ти – вбивця». У відповідь на це викриття Давид пише п'ятдесятий, п'ятдесят перший псалом, величний гімн покаяння. У ньому він відкриває глибоку істину про те, чого насправді прагне Бог: жертви ти не прагнеш, а то я дав би, всепалення не хочеш. Жертва Богові, дух упокорений, серцем упокореним і скрушеним ти, Боже, не погордуєш, Псалом п'ятдесят, від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти. Давид розуміє, що формальні ритуали та жертви тварин нічого не варті без внутрішньої переміни. Бог бажає не його тварин, а його самого, його серця, відданого у смиренні та покаянні. Роздирайте серця ваші, а не одяг, цю ж думку продовжує пророк Йоїл. У часи національного лиха він закликає народ до покаяння, яке має бути не зовнішнім, а глибоко внутрішнім. У давнину знаком скорботи та каяття було роздирання одягу та посипання голови попелом. Але Бог через пророка говорить: роздирайте ж серця ваші, а не одежу вашу, і наверніться до Господа, Бога вашого, бо Він милосердний і щедрий, довготерпеливий і вельми милостивий. Йоїл друга тринадцять. Бог закликає до справжнього, сердечного розкаяння. Не формальний акт, а розбите, відкрите перед ним серце – ось що привертає його милість. Притча Ісуса про фарисея і митника яскраво ілюструє цю істину. Праведний на вигляд фарисей вихвалявся своїми чеснотами, тоді як митник, усвідомлюючи свою гріховність, бив себе в груди, говорячи: «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Луки вісімнадцята тринадцять. Цей жест, биття в груди, є символічним актом розбиття, скрушення власного серця. Він не виправдовувався, а визнавав свою провину, і саме його молитва була почута, і він пішов додому виправданим. Від кам'яного серця до оселі духа пророк Єзекіїль говорить про те, що Бог сам допоможе своєму народові досягти цього стану. Він обіцяє, що через страждання та вигнання він розіб'є їхнє блудливе серце, що відступило від мене, Єзекіїль шість, дев'ять. Нерозбите серце, закрите, вперте, воно не слухає Бога і не дозволяє йому увійти. Бог каже, що він допустить горе, щоб через усвідомлення наслідків гріха серце нарешті тріснуло, розкололося і відкрилося до нього. І саме в таке відкрите серце Бог обіцяє влити нове життя. У тридцять шостому розділі книги Єзекіїля звучить величне пророцтво, що почало збуватися в день П'ятидесятниці: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Єзекіїль тридцять шість, від двадцять шість до двадцять сім.
Бог обіцяє радикальну трансформацію – замінити тверде, непокірне, камінне серце на м'яке, чутливе, плотяне. Він наповнить його своїм духом, який і дасть силу жити за його заповідями. Це дар Божий, результат його роботи в серці, яке дозволило себе розколоти і підкорилося йому. Христос, цілитель розбитих серцем, розбите серце – це не кінцева мета, а умова для зустрічі з Богом. Сам Ісус Христос, прийшовши у своє рідне місто Назарет, читає у синагозі з книги пророка Ісаї: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем». Ісая шістдесят один, один. Після прочитання він каже: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Його місія – лікувати розбитих серцем. Лише він може зцілити те серце, яке розбивається перед ним, увійти в нього і благословити. Де перебуває Бог? Наприкінці книги пророка Ісаї Бог ставить риторичне питання: так говорить Господь, небо – мій престол, а земля – підніжок ніг моїх. Який же то дім ви збудуєте для мене, і яке місце мого відпочинку? Ісая шістдесят шість, один. Всемогутній Бог, що наповнює Всесвіт, не може бути обмежений рукотворним храмом. Але він сам вказує на місце свого перебування, і все це рука моя вчинила, говорить Господь, але ось на кого я подивлюся, на вбогого та на скрушеного духом, і на тремтячого над моїм словом, Ісая шістдесят шість, два. Бог не живе в будівлях з каменю. Він входить у серце, серце, яке скрушається перед ним, тремтить від його слова і приймає його. Велика честь і благословення – бути людиною, яка дозволяє Богові увійти, злити туди Духа Святого, зцілити і зробити це серце своїм храмом, місцем, де він перебуває вічно.